Матеріали для фортифікації на Сумщині купували втридорога через фірму, пов'язану з народним депутатом, виявили розслідувачі Bihus.Інфо. Приблизно 126 мільйонів гривень на облаштування оборонних рубежів отримала компанія «Династія». За третину цих грошей купили матеріали з чималою націнкою у фірми «Шостстройресурс». Вона записана на 90-річну матір парламентаря Ігоря Молотка. Ще одна компанія «Нордтрек», яка постачала протитанкові піраміди, платить зарплату співмешканці нардепа. На такій схемі, за підрахунками журналістів, держава могла втратити щонайменше 9,5 мільйонів гривень. Сам народний депутат причетність до цих фірм і будівництва фортифікацій заперечує. Ігор Молоток, колишній регіонал у Верховній Раді з 2012 року, нині він в депутатській групі «За майбутнє» і член бюджетного комітету.